Храм величний на горі, дзвонить, дзвони на зорі, кличуть прихожани в храм, служба Божа буде там.
Із дзвіниці дзвонить дзвін, благовіст несеться він, ти дзвени без перестану, клич людей прийти до храму. В храмі службу відправляють, кожного завжди чекають.
Коли зайдеш у церкву, свічок горить багато, яскраво вони світять і на душі свято.
Поставлю свічку за маму й за тата, до Бога помолюся, за них буду прохати.
Боже, Господи Ісусе, на колінцях я молюся, всі гріхи мої прости і від лиха захисти.
Просвіти моє серденько, щоб я вела себе гарненько, щоб і вдома, і у школі не робила зла ніколи.
І щоб тата шанувала, щоб матусь помагала, щоб жили ми всі здорові, завжди в мирі і в любові.
Заходжу в храм із мамою, тихесенько стаю, хай Боженько побачить, як я його люблю.
Здається, поруч він, Христос, і диво відбувається. Моє серце і душа любов'ю наповняються. Мені подобається бути в храмі, як добре бути з Богом, мамо.
Трошки пісеньку співаємо. Сьогодні прийшли. Запівники. Три, чотири.
Сьогодні прийшли ми прославити Бога у храмі чудовім Отці. Ми просимо Бога, єдиного Бога, покрий нас усіх від війни. Ми просимо Бога, єдиного Бога, покрий нас усіх від війни. Ми хочемо, щоб люди святиню любили, щоб чули вони Божий дзвін. Ми любимо Бога, єдиного Бога, бо сонце любові тобі. Ми любимо Бога, єдиного Бога, Бо сонце любові тобі сьогодні прийшли ми прославити Бога у храмі чудовім Отці. Ми просимо Бога, єдиного Бога, покрий нас усіх від війни. Ми просимо Бога, єдиного Бога, покрий нас усіх від війни.
На ікону Спасителя дивлюся і до Господа в душі молюся. Ісусе милий, ми не багаті, золото дарів не зможем дати. Ти дар цінніший несем від миру, це наша віра і любов щира.
У величному Божім храмі Бог Софійку наставляє, віру мати, гріх долати, всіх любов'ю зігрівати.
Боже Ісусе, ми Твої діти, завжди з Тобою хочемо жити. Ось на колінях просимо в Тебе, все, що недобре, зроби простими і від лихого усіх захисти.
Ікони і фрески у світлому храмі я тихо молюся за тата і маму. Священик у ризі людей просвіщає і жити побожно всіх научає.
І я щиро молюся за мамку рідненьку, за сестричку ще дуже-дуже маленьку. Боже Ісусе, пошли їм утіху, віру, любов, незрадливу тиху. Милій сестричці з неба ангела, а мамі й татку тепла й достатку.
Я стою перед образами на колінах і тихо шепочу молитву сумлінну, Господнє ім'я возвеличу, словом благаю простити провини, гріховну молитву дорогу Богу для нас усі називають «Отче наш».
Я тебе благаю, рученьки зношу, для мами і для тата здоров'ячка прошу.
Для діда, для бабусі, для всієї родини, Боже, вислухай мої дітей.
Ісусе, глянь на мене, зроби добре дитя з мене.
З мене
У мене серце ще маленьке, що у ньому може бути, як не ти, Ісусе? Добре. Як лягаю спати, біля мене Божа Мати, два ангели по боках, сплють зо мною головах. Ти, Ісусе, будь зо мною, добра ніченька з тобою.
В спільній музиці любові нас об'єднує Творець, так і Дух Святий, мов голуб, тихо стука до сердець, добрим вісником любові нам послав його Творець.
Христос у небо шлях єдиний, Він переміг і смерть, і гріх. І розуміє, як людина, і любить нас усіх, як Бог.
Завжди ти, друже, пам'ятай, що світ цей Богом даний, нікого ти не ображай, бо кожен теж жаданий.
Роби добро, бери зі злом, любов перемагає. Кого серце золоте, той заздрості не має. На поміч друзям поспішай, коли скрутна хвилина. Ображу швидко ти прощай і слухняна будь дитина.
Наче квітонька барвиста, українська мова, ніжна, мила, урочиста, справді калинова, я плекатиму щоднини квітоньку чудову, у родині, всі ми любимо українську мову.
Красивий, щедрий і рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
У цю чудову славну мить хай зникне тривога, і ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога!
Як прекрасно все створив на землі Господь Спаситель і дарунком для батьків дав моєму серцю битись, я ще пахну його теплом, сам Господь мене торкався, світ привела його любов, і я живу, щоб ти дізнався. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій, значить, він живий, значить, він живий. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій, значить, він живий, значить, він живий.
Діти, підходьте, візьміть свої перші Біблії.
Дітки, та ставайте, ставайте, ставайте.
Та й вже давайте, може, з Бібліями.
Йо, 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 йо. Най ся фотографують з Бібліями, з ангеликом.
Ідіть, ставайте, сфотографуємо.
Йо, з подаруночками ся фотографують. Йо, йо.
Там, де стоять.
Йо, та я хочу ся сфоткати. Йо, та я так зразу, але так най буде, най буде.
Емілько, най буде з цим руками, з цим.